Фліртування зі штучним інтелектом, дефіцит айтішників, скандал з Apple та кардинальні зміни в Tesla. Про все це у черговому випуску «Пекельних новин». З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. У наших випусках ми ще не говорили про Apple, а там не все так гладко. Нещодавно в бік компанії прилетіли звинувачення щодо порушення закону про захист персональних даних. На думку позивачів, компанія зберігає фотографії на серверах навіть після повного видалення з пристрою та з iCloud. З чого такі припущення, спитаєте ви? Нещодавно після оновлення iOS сімнадцять крапка п'ять в деяких користувачів відновилися раніше видалені фотографії. Деякі з фото мали досить пікантний характер, ну ви розумієте.
Oh my!
З технічної точки зору позов має місце бути, адже комп'ютерні дані ніколи фактично не видаляються, доки вони не перезаписуються. Операційні системи просто прибирають посилання на контент, але зміст залишається. Перенесемося в світ штучного інтелекту та поговоримо про загрозу з боку нової версії чату GPT. Нова модель чат-бота, зокрема голосова функція, запрограмована бути розумною і емоційною. Вона може жартувати, використовувати сарказм та навіть фліртувати у відповідь. Це, звісно, тішить інтровертів, проте чи є це цілком безпечно? Нещодавно Bloomberg розібрав можливі негативні наслідки постійного використання емоційного чату GPT. Мова йшла про прогнозовану негативну динаміку у відносинах із реальними людьми внаслідок надмірного спілкування з ей ай-застосунком та зменшення зацікавленості у соціумі загалом. До того ж, персоналізація та спокусливий характер штучного інтелекту можуть призвести до проблем із конфіденційністю. Тобто користувачі будуть вільніше ділитися особистою інформацією. І це тільки частина можливих наслідків. Друзі, а як ви думаєте, нова модель чату GPT – це впевнений шлях у майбутнє чи все-таки слизька доріжка? Напишіть в коменти. Продовжимо розмову про ей ай-індустрію даними з ринку праці. Думаю, кожен пам'ятає панічні прогнози про чисельні скорочення в багатьох галузях через розвиток ШІ. Ніби машини замінять людей, ну а далі повстання роботів та таке інше. Так ось, ай ті-ринок повернувся іншим боком. Попит на спеціалістів в галузі штучного інтелекту виріс, але чи зросла пропозиція? Компанії зацікавлені в наймі топових спеціалістів, які мають ґрунтовні технічні знання чи досвід роботи з мовними моделями, на базі яких створено сучасні чат-боти. Проте кількість таких фахівців на ринку праці наразі недостатня. Тож, хто планує підкорити техногалузь, саме час діяти.
Але є нюанс. Діяти варто швидко, бо вже зараз значно зріс попит на курси, пов'язані зі штучним інтелектом, що підтверджують не лише самі програмісти, а й компанії, які надають послуги з навчання. Як каже мій знайомий, що дуже багато коду, який треба написати, тож вперед, код чекає на вас. І ще не забудьте підписатися на телеграм-канал Codica Корисно про ай ті. Там ви знайдете авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від ейч ар-директорки та дізнаєтеся більше про ФОП айтішника від сеньора-бухгалтера. Посиланнячко залишаю в описі під відео. Slack був помічений за використанням даних для навчання ШІ. Користувачі почали здогадуватися, що їх повідомлення та файли Slack використовує в своїх цілях, а саме для навчання штучного інтелекту. Звісно, на сторінці Slack ей ай факт заперечується. Сервіс зазначає, що всі юзери можуть спати спокійно, їх дані – це їх дані. Вони не використовуються для навчання Slack ей ай. Проте не все так однозначно. Інформація про збір даних міститься в заплутаній політиці конфіденційності. Хто ж її читає, чи не так? Та не поспішайте обирати інший месенджер. Ви можете попросити сервіс не використовувати ваші дані, написавши лист на емейл компанії. Час перейти до позитивних новин й теми грошей. Якщо ви думали, що тут про Ілона Маска, то ні, про нього буде далі. Рік тому Microsoft в електронному листі працівникам повідомив, що компанія замкнена в конкурентному середовищі, а також стикається з глобальною макроекономічною невизначеністю. Тож вони мусять зупинити процес підвищення зарплат за заслуги перед компанією. Проте наразі Microsoft анонсувала розмороження цього процесу, і деякі співробітники можуть очікувати підвищення вже цього місяця. Хочеться вірити, що це початок відродження ай ті-ринку і далі подібних новин буде все більше. І на завершення Ілон Маск, який заявив про скорочення сотні співробітників Тесли. Мова йде про звільнення майже всієї команди Supercharge, з розроблення мережі зарядних станцій та навіть старшого директора Ребекки Тінучі. За шість років роботи Ребекки Тесла домоглася від багатьох інших виробників переходу на власний стандарт для зарядки електромобілів. Сама компанія зазначає, що це скорочення не означатиме припинення створення фірмових станцій Supercharge. Проте ми то з вами розуміємо, що як раніше вже не буде. Масштаби будівництва мережі, скоріш за все, значно зменшаться, а може й заморозяться на якийсь термін. А там вже й бі вай ді. Виробники електрокарів з Китаю йдуть по п'ятах, нарощують виробництво та все більше захоплюють ринок по всьому світу. Думаю, масове звільнення в Tesla має зіграти на руку бі вай ді. До речі, в останньому кварталі дві тисячі двадцять третього року Tesla вже програла гонку з кількості випущених авто.
Хоча річні показники в компанії Маска все ще вищі за B Y D, але Tesla має цілком реальну загрозу зайняти друге місце в світі електрокарів. На цьому в мене все, друзі. Напишіть в коментарі, яка новина вас здивувала найбільше. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. До зустрічі!